У світлі липневих променів виблискують дві новенькі автівки. Зараз вони ще стоять посеред жвавого мегаполісу, однак вже незабаром міський асфальт під їхніми колесами змінять ґрунтові дороги на лінії фронту. У Харкові передача пікапів та перехоплювачів для боротьби з ворожими розвідниками оперативно-тактичного рівня. Саме так захисники отримують підсилення від тих, кого оберігають.
Ми, бригада, яка стоїть на захисті міста Героя Харкова, попросили допомоги в придбанні автівок та комплексу боротьби з ворожими літаками, розвідниками оперативно-тактичного рівня, такими як Орлани, Зали, Суперками та Хіони і тому подібні. Ці літаки здійснюють розвідку та коригування ворожих ударів БПЛА, а також ракетних ударів по місту Харків. Від всіх ударів потерпає цивільне населення нашого міста. Ігор Олександрович Терехов відгукнувся на наші потреби та посприяв у придбанні для нашої бригади БПАК комплексів та автомобілі Toyota Pickup, що зробило роботу наших хлопців по охороні неба міста більш ефективною. Дуже дякуємо за вклад в нашу спільну перемогу.
Такі пікапи, говорять військові, не просто транспорт. Їхня витривалість безцінна у важкодоступних зонах. Надійні, маневрені, швидкі. Саме вони зараз потрібні для виконання складних бойових завдань.
Ці пікапи, такі як Toyota, дуже виносливі, вони вихажують в таких місцях, де ні бусиком, ні іншим джипом не заїхати. Тому ці авто дійсно ефективні.
Разом із пікапами військові отримали комплекси перехоплення для боротьби з російськими безпілотниками. Над Харковом мало не щодня кружляють ворожі розвідники оперативно-тактичного рівня, які фіксують позиції, коригують удари та стають провідниками смерті. Одержане від міста обладнання дозволить захисникам ефективно нищити такі БПЛА. Подібна техніка для бійців не є новинкою. У бригаді говорять, за допомогою цих комплексів можна знешкодити до 6 ворожих апаратів на місяць.
Я хочу вам показати средства ураження, якими ми оберігаємо небо нашого міста і не тільки. Це перехоплювач, котрий збиває ворожі розвідники тактичного рівня. Це обладнання наносить противнику не тільки бойову шкоду в відсутності розвідданих та коригування, а також фінансово, бо кожен з таких оперативно-тактичних розвідників, котрим збиваємо, коштує десь 400-600 тисяч доларів.
Таким чином, війна – це не лише про втрати, вона ще й про силу підтримки та взаємодопомогу.
Хочу вам подарувати такий символічний подарунок. Це зробили наші хлопці. Це ЗУ «Гепард». Саме такі установки 35 мм захищають українське небо. І, власне, захищають Харків залізобетонний. Дякую вам за те, що місто цвіте.
Дякую, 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 дякую.
Дякую за те, що воно розвивається.
Військові розповідають, найбільше радіють тому, що завдяки новому обладнанню прифронтовий регіон стане бодай трохи захищенішим.
Я, як житель цього прекрасного міста, кожен раз, коли по ньому щось прилітає, або я бачу, що літають якісь борти, я теж нервую. Тому ми працюємо і дякуємо за те, що місцеві жителі нам допомагають, також мер. <laughs> Та усі допомагають наразі.
Військові говорять, чи не найкраща нагорода для них бачити, як місто, котре вони боронять, живе. Не просто тримається під ударами, а дихає на повні груди. І саме заради цього захисники стоять на своїх позиціях, щоб Харків відновлювався, світився вогнями й не втрачав надії.
На фронт і так йде допомога. Її, звісно, багато ніколи не буває. Але місто теж потрібно жити. Тому як це можна життя зупинити?
Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.